Як говорили, жовтень-листопад. Кінець жовтня, початок листопада, в крайньому кінець листопада обов'язково щось відбудеться. Всі дуже на це готувалися. Зараз спадає це сподівання, але було припущення, може, хочуть міняти уряд і скинути звідти, ну, просто трешові особи, до яких багато питань. Ну, але найбільш трешові якраз лишаються. В першу чергу мова йде про Галущенка. Ну, позбутися, скажімо, тої ж самої Верещук. Вона відповідальна за злочини по неевакуації, жахливі речі по обласних адміністраціях, там, де приймати мали біженці. Просто страшна тотальна корупція. Ну, це дійсно людина, яка мала б сидіти в тюрмі, тим більше людина, соратниця Медведчука, підопічна Тараса Козака, їхнього бізнесу, все. Після Революції Гідності, ну, не відразу, але коли до неї справи дійшли, вона навіть мусила втікати з України, переховуватися за кордоном через те, що там її оборудки з ес де пе о вилізли. Ну, от таких людей, ніби думаю, що може їх захочуть скинути, на них повісити всіх собак і в кінцевому рахунку вийти чистішими на вибори.